Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в хойку за Аргентину. Ми тут б'ємо. Ой, я випадково видалив всі фронти, буває. Ви. А, ви не треновані. Тим більше приєднуйтесь. Більше мене дарма зруйнували всі фронти. Вперед, так, тут, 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 тут. Ми, якщо я не помиляюсь, тут заходимо в вузол постачання, це прекрасно. Є. У, все. Ми тепер Південно-Американська конфедерація. Прекрасно. Це все прекрасно. Давайте військові заводи. Ого, да, а вже ж, а вже ж. <laughs> А вже ж. Так, тут у нас нові дивізії. Ого. А, 14. Відправити одразу на фронт чи тренуватись? Давайте швидкий прорив важливіше зараз. Швидке відбиття ворога. Вперед. Основний прорив у нас на півдні. Головне до Курічиби дійти. Все інше вже не таке важливе. Ну, тому що Курічиба — це вузол постачання. Вперед, продовжуємо. Курічиба. Це моя основна мета зараз. Блін, ми їх дуже активно давимо, мені це подобається. Так, вони одразу намагаються затримати, я їх одразу б'ю далі. А ви 6, давайте одразу в Курічибу не намагайтесь. Ми 5 через шип в Курічибу. Все. Це наша основна мета зараз. Зайти саме в Курічибу. Ну, до речі, я вже ж молодець. А, все, фух, узол постачання працює через річку. Я хотів сказати, я вже ж молодець, що взяв вузол постачання. Але він не працює, але ні, він працює. Це прекрасно. Так. Не забуваємо про інші напрямки. Ми ще як мінімум тут можемо наступати. Розширяти наступ вперед. Давимо їх, активно давимо. Тим більше тут рівнина поруч з моїм вузлом постачання, де в них нема постачання. Так, є 12. Без двох сюди, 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 сюди, сюди. Ось так, йдемо вперед. Розширяємо тут наступ. Якщо нам вдасться прорватися, так буде прекрасно, чесно кажучи. Так, ви 6 сюди скоріше атакуйте. І сюди можете атакувати. Ми по всьому фронту атакуємо. Ми не обмежуємося якимось конкретним наступом. У, є. Тут наземні укріплення, тут в кінці. Посередні землі від Британії отримаємо. Давайте укріплення, нехай. Потім будемо щось робити. Так, сюди, сюди, в піхотку, все. Поки що в нас все нормально. Давай, ти йди сюди, атакуй. Ти в підкріплення. Ми втрьох сюди. Один з вас сюди. Вперед. Розширяємось. Можна на підтримку сюди піти. Тут ми зробили оточення. І взяли Сан-Паулу. Ріо-де-Жанейро. Добуток ресурсів беру. Якщо ми пройдемось до Ріо-де-Жанейро, то це буде прекрасно. Вперед, прорив. Вперед. Судячи за все, у Бразилії просто нема військ, щоб перекрити фронт. Так, не атакуй сюди. Поступово вирівнюємось потрохи. Давайте, зайдіть. Зайдіть в Ріо-де-Жанейро. У, там є вільні верфі.
Ну, конвой. Поки що розширяємо виробництво конвоїв. Я в Ріо-де-Жанейро. Я зайшов в Ріо-де-Жанейро. Це ж кайф. Але у нас дуже мало людських ресурсів, до речі. І в нас не військова економіка. Військова економіка. І 5%. Давайте поки що поінтегруємо. Все. Не збільшуємо виклик. Так, вперед, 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 вперед. Якщо вдасться тут по берегу пробіжатись, аж до наступної столиці, це буде прекрасно. Так, ви тут також вздовж берега в їхню столицю. Ось ця четвірка. Ви йдете сюди, сюди і другу провінцію підете. Аж в... Ось так, в оточенні їх столиці вперед. Вперед дуже сильно розширяємо свій фронт зараз. Дуже сильно розширяємо. І намагаємось вирівнюватись в інших місцях, де це вдасться нам. А, і вони взяли бонус для захисту. Це дуже неприємно нам зараз. Але бонус на захист в них не вічно буде триматись. Він колись закінчиться, тому нормально. Він вже закінчився, бонус на захист. Та-та-та. Болгарія приєднується вісь, байдуже. Так, я дуже, дуже поступово тут розширяюсь, це прекрасно. Ось так от іде основний наш прорив вздовж берега. І вигідними наступами ми йдемо вздовж основного фронту. І йдемо ми красиво. Мені подобається. І ми прям дуже сильно давимо зараз. І вони, судячи за все, просто не розуміють, що відбувається, бо в них фронт прям сипеться. Так, тут вузол постачання взяв. Сюди, сюди, сюди. Вперед. Масштабний наступ робимо. Красиво. Вузли постачання в них віджимаємо. Так, знову. Військові заводи. Давайте по 5 сюди. У, я інтегрував? Так, я поінтегрував деякі території. Тільки щось не відчулось в людських ресурсах, це не сильно відчувається чомусь. Я думав, мені якось більше додасться людських ресурсів. Як у нас тут прорив йде? Дайте швидко, будь ласка, ті, хто намагається зачиняти фронт, допомагати, перекривати фронт, давайте швидше ходіть. Грає військова угода. Фокус взяв. На британців поки не беремо нічого. Тут це, так, тут постачання вузли додаткові. Я не відмовлюсь. Румунія вісь приєдналась, буває. Що в нас тут? Ой, можна вже в Натал заходити. Я щось прям далеко пробіжався. І теоретично, я думаю, можна сюди, наприклад, вперед. Максимально агресивно вперед погнали. Ну так ми впораємось, все. Далі автонаступ спокійно. Рознесе Бразилію. Я їх потріпав власноруч. Тепер автонаступ завершить справу. Ми на мету війну ні на чого, ні на кого не дадуть. На тебе, наприклад. Ла-Пас завоювання. Ось 125 днів. На Болівію. Так, Чилі. У мене до тебе питання. Ти де? А, ще в тебе все ще є. Що забудовувати? Так, зачекайте. Питання. В тебе тут і тут є ячейки для будівництва. Вперед. Потім сюди і сюди. Забудують ці два регіони. Атакама тобі.
Два цивільних заводи, три військових. Це все потім я заберу я, тому. Так, тут Аріку та коротше, в цей регіон. Два цивільних, один військовий. Забудовуємо Чилі, щоб потім забрати собі вже забудовану країну. Коротше, все просто чекаємо. О, видали ті ідею спадщина морської гонки, прикольно. У нас якісь дебафи були. Так, залізниця. Інтеграція операції Болівар. Давайте подивимось, що це нам дасть. Все, нарешті без залякав. Вже ж я всі твої регіони забираю, весь флот забираю. Висунути умови, затвердити і вийти, все. А, це просто джунглі. Чомусь Перу належить, але байдуже. Інтеграція, інтеграція, інтеграція. Уф, коштує дорого інтеграція цього всього. Так, і там щось і називалось інтеграція Болівар. Може, це з Болівією якось зв'язано, пов'язано. Так, не використовуючи територію Чилі. Ось так. Ставайте швидко. Угорщина приєднується вісь. Молодець, Угорщина. А мені потрібно політвлада, щоб. Проблема в тому, що мені ще політвлада потрібно буде, щоб приєднати тебе. 153. І їх автономія зменшується. І активно зменшується. Так. Економічно-цивільна розвиток, агентство, дякую. Далі. Гельмут якогось. Асмар Гельмут. Антиамериканська пропаганда. О, подивимось вперед. Зараз когось звільнимо. Так, ти. У мене ж на тебе мета війни. Так, чекаємо. Машинка обчислювальна. У нас 40-й рік, нам точно є що вивчати, ага, як мінімум нову ППОшку. Так, Чилі. Я зараз свої фабрики витрачаю на те, щоб тебе забудовувати. Давай приєднуйся до мене. 40-й рік вперед піхотка. Да-да-да. Я, знаєш що? Почати ленд-ліз, конвої. Я все одно все це заберу. Мінус 282 автономії зробимо. Чисто конвоями. Так, зараз тут будівництво ми зменшимо. Бессарабія, окей. Я можу звільнити. Він зробиться агентом моїм, і німецький рейх до мене краще буде ставитися, та нехай. І тепер антиамериканська пропаганда. О, підтримка війни, підтримка демократії, мінус. Бонус до атаки і до бонус захисту проти американців. Давайте не зараз. Не прямо зараз. Давайте власний шлях візьму тут. І що тут? Агентство. Давайте ось тебе. Омара. І ти контррозвідка. Та нехай контррозвідка працює. Так, ну я ось-ось можу приєднати тебе. Ще трохи. 10, 7, 5, 2, 0. Все. Зменшу. О, і далі анексована держава. Прекрасно. По-перше, я зараз маю більше військових заводів і так далі від тебе отримувати. Да.
У мене тепер 41 військовий завод. І фабрик ще більше стало. Вау. Так, це приємно. Цього нам вистачить надовго. Давайте почну. Потрохи можна почати робити авіацію. Або хоча б 5 військових заводів на вантажівки. А, я можу дозволити собі 5 військових на вантажівки. Давайте хоча б потрохи якусь авіацію. Або розширення своєї армії робити. Ось так. Закуповувати теоретично я можу. А, я що так, що так, один військовий завод витрачаю. Все, 40. Закуповуємось по повній. Так і трохи більше б. Ось так би зробив. Все, <clears throat> нормально. Ой, це, до речі, ще без моїх конвоїв. Ще як тільки мої конвої припливуть, в тебе ще полетить. Незалежність ще сильніше полетить. О, все. Ти отримав мої конвої, і що в тебе? 1174. Я ленд-ліз. Давайте стару піхотку. Ще стару піхотку. Чужу піхотку нема сенсу. Давай потяги старі. Поки що все. Це мінус 91, що їм зробить. Ну і нехай. Хоча б щось. А, да, інтеграція. Так, Ріо-де-Жанейро інтеграція. В першу чергу. І який тут ще регіон крутий. Який тут регіон найкращий? Ріо-де-Жанейро. І тут щось побудовано. На. Це. Я можу нападати на Болівію. Так, після Болівії піде в нас. Блін, Перу, я не певен, що Перу. Я не певен, що до Перу. У нас там нема політвлади. Нехай тут автонаступ впорається. Я навіть напрягатись не буду. Так, нова ППОшка. Дякую. Поліпшимо піхотку ще трохи. Авіацію. Треба авіацію вивчити. Що в мене не по вивченню авіації? У мене, вона, до речі, базовий малий авіакорпус. У мене досвіду авіації взагалі нема. Зато авіація якась мінімальна є, яку теоретично можна відправити літати в Болівію і набирати досвід. І ще додати. Підтримка. Ну, я навіть питати не буду, тут ми точно їх рознесемо. ППОшка прорив. Беру прорив ППОшці. Бо ми зараз багато будемо воювати. Ну, в принципі, це гра, основна механіка якої війна, і зрозуміло, що ми багато будемо воювати. Це щось очевидне. Ну, давайте острівці. Вперед. Ось ці британські острівці. Подивимось на них. Так, де мій флот? Весь об'єднатись. Підтримка вторгнення сюди-сюди. У мене ж є початково хоча б вторгнення. Так, початкове вторгнення вивчено. Тому 5 відкріпляю одразу на всяк випадок. Сюди і сюди. Все. Якщо що, я готовий висаджуватись. Там Югославія до союзників приєдналася як байдуже. Так, тут трохи невигідних наступів, нічого страшного. Ми зараз їх оточимо і доб'ємо. Якщо ми тут багато втратили, 28 тисяч, коли вони 11 тисяч втратили. Якщо б я власноруч вів всі наступи, ми б так багато не втратили. Але швидкість також важлива. Так, тут буквально лишилось добити їх. Ну так, Катерина, зараз буде в мене купа людських ресурсів. Так, скільки мені треба політвлади на те, щоб тебе захопити? 100... А, ще 164. 300 політвлади треба.
Окей, ви збираєте 100 полів влади, щоб коли треба буде, я захопив би Чилі. А, і Чилі вже дуже хорошо забудована. Де б тебе ще забудувати? Ну, можна прям повністю тебе інфраструктуру забудувати по приколу. Окей, тут фабрика, військовий завод, тут чисто цивільні заводи. Так, тут ми забудовуємо як треба, тут військовий завод можна. Тут плюс фабрика, плюс військовий. Все ось так. Добивайте Болівію. О, грудень 40-го, все, можна почекати просто 41-й. А то я там шукав, що досліджувати. Болівія, Болівія, Болівія. А де твій флот? <laughs> Я жартую, а вже ж я жартую. Я розумію, що у Болівії найбільший флот в світі. Тому це було б читерно, якщо б мені давали його забирати. Я не дурний. Я все це розумію. Так, тут. У нас, насправді кажучи, все буде жахливо. Об'єктивно, все жахливо буде. Ставимо спільний фронт сюди і максимум, не знаю. 5 відкріпляю, ставлю сюди. Все вперед. Вас би покращувати. Прорив плюс 10%. Прекрасно. Ти в нас що даєш? Давайте атака піхотних дивізій плюс 10%. Ми зараз більше атакуємо, ніж захищаємось. 41 рік. Та будівництво швидше будемо будувати. І чого мені не вистачає конвоїв? А знаєте, чому мені не вистачає конвоїв? Бо я всі віддав Чилі. Чилі, коли я тебе інтегровувати буду? Хоча ленд-ліз в мене явно звільняється так. В мене стара піхотка звільняється, в мене звільняється стара ППОшка, ще стара піхотка. Ми зараз оновлюємось в цьому плані. Мінус 50 автономії ще їм зробимо. Ленд-лізом. Так, Чилі, Чилі, ти в моєму альянсі. Ну, типу, молодець. О, так. Це бронебійність, надійність, да, надійність піхотки. Так, і острівці. Це мета війни на Британію мені дали. Якщо я проти Британії буду воювати, то мені одразу і... Да, це не Сполучене Королівство. Мета війни. Якщо йти на Сполучене Королівство, то мені треба ще тут перекриватись. Не те, щоб це погано. Блін, я зараз цього не очікував. 24. Так, Перу, ти почекаєш. Сюди. Половину відкріпити. Сюди. Максимально швидко. Вони, а вже ж не встигнуть підійти. Тому, в принципі, можна оголошувати мету війни. Завоювання, фокус. Надіслати байдуже. І полетіти висадкою. Антиамериканська пропаганда візьму, коли ми на американців підемо. Ну, давайте тут коефіцієнт заводів із виробництва споживчих товарів в мінус візьму. Вперед, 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 вперед. У, тут дві провінції, я не туди висадився. Якщо ми не проб'ємось зараз, це буде жахливо. Ой, ай, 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 ай. Так, я дико вибачаюся, але в пріоритеті ми тут будуємось. Скільки 40 днів буде будуватись? Ні, а чому ви такі з самого початку втомлені приплили? Ви не мали б настільки втомленими приплисти. Окей, сподіваємось, ми швидко побудуємо там щось. Так, ви. Видалити. Не туди висадку. Я не знав, що там дві провінції. Я був впевнений, що там одна провінція, я просто так на рандом поставив висадку. Через скільки ти будеш готовий? Через 19 днів. Вперед. Розраховую на тебе. Тут, о, я ще не очікував, що вони тут будуть з самого початку.
Тут щось типу загрозу оточення. Можете, будь ласка, швидко вставати. Тому дослідження, конструована промисловість. Щось я лаханувся об'єктивно. Та, 35 кроків. Підготовка вторгнення. Ні, я чомусь був впевнений, що в них тут нікого нема. Так, ви 24 вперед. Максимально агресивно. Ви сюди, сюди. Якщо вас вдасться сюди. Давайте в них тут не перекрито. І тут вони слабкі. Бо без постачання все вперед не впораємось. З двох боків їх давимо. Так, тут вибір. Давайте спочатку візьму. Тут усюди багато було, чесно кажучи. Тут швидкість будівництва цивільних заводів. Так, вперед. На рік швидше будемо будувати цивільні заводи. Яке в нас до будівництва? Тут проблема в тому, що, бачите, тут ще ось цей перехід, і мені здається, краще б я просто вже висадка атакував, аніж так, як я атакував. Є. Порт взяв. Ну, якщо ми тут перший порт взяли, то далі спокійно, скоріш за все, пройдемось. Ну, тут вони захищаються погано. Але тут і не всі мої війська ще атакують. Ми зараз сюди поб'ємось, будемо їх розривати, нормально. Оточимо їх там. Прекрасно. Так, конвейерне виробництво. Авіація, мені потрібен досвід авіації. А, там нема де літати. Весь досвід авіації наб'ємо. Ага, вони швидше якраз так літати не можуть. А, дайте мені досвід авіації. Так, скоріш за все, там через фокуси можна буде взяти досвід авіації. Є. У нас з'явився тут порт. Ой, можна висадку зробити. Ой, зараз і порт, і висадка буде прекрасно. З двох боків б'ємо їх там. Те, заради чого ми, власне кажучи, і напали на них. Давайте острівців цих заберемо. І прикол в тому, що їх можна від висадок не захищати, тому що найближча провінція ось тут. Вони, ну, їм прям складно буде сюди приплити. Прям дуже складно. Так, імміграція, там в мене рішення по покращенню провінції. Політвладу я не витрачаю. Так, все. Тепер з двох боків їх б'ємо, вам кінець. Цей острівець я забрав. Тут ми оточили перший порт. І далі ви всі через Shift сюди. Все. Так, атакуйте мене. А, ви от більше вони в оточенні. Ви в оточенні. Я вас тут прям дуже сильно вб'ю. Якого біса? Прикол в тому, що вони сюди не висадилися, просто приплили, скоріш за все. Це дратує. Коли гра так робить. Типу, ну давайте вже плити. Вже захоплені провінції, так є. Тут є прикол в тому, що ми ще навіть... В сенсі, я не почав виправдовувати мету війни на тебе. А, це швидко робиться завдяки тому, що я з союзниками воюю. Дякую, союзники. Не знаю, насправді так кажучи, є загроза висадок. І є велика загроза висадок. І хоча б дві дивізії на провінцію ось тут особливо. Бо ось тут найбільша загроза висадок в цих провінціях. Всі інші. Так, всі інші ми поставимо тут стояти все. Всі інші сюди. Що у вас тут? О, ви 5 сюди. Десь ще 5 має бути. Ви 5 сюди, ви 5 сюди, все. Чекаємо на всіх і будемо оголошувати війну пірушки, яка, скоріш за все, в союзники вступить. І нам це буде все створювати проблему величезні. Але ми впораємось. Так, теоретично можна тебе взяти. Перевага в повітрі. Досвід авіації щоденний. Піру, тебе ж прям 292, ні, ще багато лишилось. Я припинив Піру забудовувати, тому що тут на фабрика військовий завод ще.
Давай в пріоритеті сюди інфраструктуру. І ще фабрика військових. Ось так забудовуємо. Ну і навіть тут інфраструктуру можна. Не замість того, щоб нормально забудовуватись, забудовуюсь просто в Чилі забудовую. Але коли ми їх анексуємо, це буде такий плюс. Так, для вантажівок та на надійність. І піхотка тут. Бронебійність або прорив протипіхотна атака. Давайте прорив протипіхотна атака, вибачаюся вже ж за це. Темп відновлення дивізії. Прекрасно. Всі вставайте. Мені тут бонус дають. І якщо ви шукаєте, в якій ще грі можна пограти за Аргентину і захопити всю Південну Америку, то це в моїй грі по посиланню в описі "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!